Добрий день всім! Вітаю всіх в цей суботній ранок. Я бажаю всім людям на нашій землі тепла, миру і здоров'я. З 4 лютого цього року почався сезон колючих холодів. Тому важливо зберігати тепло тіла, тепло в домі, не попадати на протяги і давати тепло своєї любові, свого серця всім своїм ближнім, рідним, і посилати мир і добро, і тепло на всю нашу землю, всю Україну і на всю нашу планету Земля. Отже, сьогодні субота. Я продовжую далі знайомити нас усіх і сама знову знайомитися раз за разом з книгою Роберта Свободи «Велич Сатурна». Сьогодні субота, ми Сатурна пройшли, але є такі речі, які пов'язані з Сатурном. Я думаю, що з кармою і з владикою Сатурном, напевно, все у нас буде пов'язано. Тому я не могла обійти такі дві цікаві теми, як Раху і Кету. Я запрошую вас подивитися це відео до закінчення, до завершення, тому що я в завершенні буду вас знайомити з своєю практикою, з тим, з чим я пройшла, коли попала під вплив особливо Раху. Тому давайте я спочатку дам вам інформацію, а потім ми будемо вже говорити те, що нам потрібно. Ось така янтра Раху. Ось така янтра Раху. Якщо зробити різницю між Раху і Кету своїми словами, то це виходить так. Раху, коли впливає, він витягує з нас от наші негативні якості. Витягує, і якщо він вам тільки показує, це ще буде дуже добрий вплив його. Но якщо він показує привселюдно ваші негативні якості, ну це трошки, це треба мати сміливість просто. А Кету дає показує вже результат, як ви виправили свої помилки, що ви отримали, що ви дали собі в першу чергу, щоб виправити свої негативні якості характеру чи поведінки. Отож, давайте почнемо. Я дякую Роберту Свободі, своєму наставнику, за велич Сатурна, за те, що я можу цим користуватися. Я думаю, що ця інформація буде всім корисна. Я дякую за ці знання і за ту мудрість, яку він вклав в цю книгу «Велич Сатурна». Ця книга вже давно поселилася в моєму домі, і вона виправила в моєму житті дуже багато різних речей і поставила мене на те місце, яке потрібно стояти в житті. Продовжуємо знайомитися з величчю Сатурна. Сьогодні ми будемо ознайомлюватися з такими, о, гарно, з такими планетами, як Раху і Кету. Отож, продовжуємо. Когда служитель Сатурна внезапно умолк, потрясенные слушатели застыли в безмолвии. Но вот к восьмому пандиту вернулся дар речи, и он произнес: Раху и Кету, два лунных узла, два самых грозных небесных тела, родом из племени асуров. Солнце и луна трепещут в страхе, приближаясь к ним, ибо затмение случается всякий раз, когда эти демоны соединяются со светилами. Говорят, что Раху особо пагубен для Луны, а Кету для Солнца. Печаль и горе приносят они в жизнь всех живых существ. Однако тот, кто воздает им почести и совершает в честь них жертвоприношение, может жить спокойно и счастливо. Среди планет они особенно жестоки, а потому очень важно поклоняться им постоянно. Принимая жертвоприношение, Раху становится милостивым, наполняет душу состраданием и сочувствием, избавляет от болезней и страха перед змеями. Довольный же Кету дарит преданным высшую мудрость. Многоумный Раху обладает конституцией вата. Он отделенная от тела голова сына могучего Викпрачити и его жены Симхики, сестры Прахлады, который, как вам известно, получил бессмертие в награду за преданное служение владыке Вишну. Кету же – это обезглавленное и расчлененное тело, чьей головой был Раху. Говорят, что комета – это хвост Кету, единственный из членов его, который можно видеть который можно видеть. Раху пребывает в форме синевато-черного дыма. Он обитает в лесах и наводит ужас на всех живущих. Безобразный обликом своим ужасный Кету, главный среди планет и звезд, подобен Раху, но многоцветен. Изображение Раху в храмах украшает половинка луны, на отсеченное тело голове. Образ Кету в руках держит в руках меч и светильник. Металл Раху – свинец, а камень – агат. Кету же управляет землей, и камень его – бирюза. Оба они владыки северо-западного направления. Раху называют также Свабхану, советником асуров, полутелым, вечногневным, змеем, гонителем, гонителем небесных светил, ужасным, наводящим страх, черным, владыкой ужаса, могучим, клыкастым, кровавооким, праздным, толстобрюхим. Кету же носит много имен, украшенный гребнем, знаменосец, стоящий во главе, дымноглавый и отвратительный. Раху и Кету были отделены друг от друга еще в те времена, когда боги и асуры пахтали океан молока. Вспыльчивый сверх меры брат Луны Дурвасас наслал проклятие, от которого слава и блеск, процветание девов померкли. Удрученные, растерянные боги отправились за советом Брахме, который, в свою очередь, и спросил совета у владыки Вишну. Вишну ответил: время сейчас благоволит к асурам, врагам вашим, но не вам. Вам придется выжидать, пока время не станет к вам благосклонно. А пока заключите перемирие со своими врагами и объединитесь с ними, чтобы взбить океан молока и получить амриту, напиток бессмертия. Так они и поступили. Добавив в океан возможные целебные травы, кустарники, лианы и другие растения, соорудили из горы Мандары и змея Васуки устройство для взбивания, девы и асуры сообща взялись за дело. Благословенный Господь Вишну, приняв облик первозданной черепахи и погрузившись на дно океана, помогал им пахтать, то вздымая, то пуская священную гору Мандару, опиравшуюся на его спину. Приливы и отливы, какими мы наблюдаем их сегодня, образовались из волны вздымавшийся при дыхании божественной черепахи. Мерные вращения и поскребывания священных орудий, которыми боги и асуры сбивали океан, убаюкали черепаху, и она погрузилась в сон. Господь Вишну сделал так, чтобы змей Васуки, служивший веревкой, не чувствовал боли. Сердцам асуров и девов он придавал храбрость и силу. Вот как говорится об этих событиях в Шримад Бхагавате. С яростным исступлением пьяниц сбивали они океан, повергая его обитателей в оцепенение и ужас. Самодовольные асуры, упиваясь своими знаниями и величиями, заявили, что именно они должны держать голову змея Васуки. Господь Вишну посоветовал богам согласиться, поэтому девы, взбивая океан, крепко держали змея за хвост, а в то время как асуров обдавал жгучий яд, извергавшийся из пасти Васуки. Первым веществом, возникшим от взбивания молочного океана, стал смертоносный яд Халахала, способный уничтожить всю Вселенную. Девы и асуры в ужасе бросились под защиту владыки Шивы. Шива выпил этот страшный яд, но не проглотил его, а удержал в горле, отчего горло его посинело. Капли этого яда, упавшие из руки Шивы, впитали скорпионы, змеи и смертоносные растения. Следующим порождением океана стала Камадхену, корова, исполняющая все желания. Ее взяли себе риши. Затем возник божественный конь Укчайшравас, имеющий стоящие уши. Владеть им захотел Бали, царь асуров. Четвертым драгоценным порождением океана был Айравата, небесный слон, который достался Индре. Пятым стал драгоценный камень Каустхубха, который Господь Вишну поместил у себя на груди. Шестым сокровищем стало исполняющее желание дерева Париджатака, которое посадили в небесном саду. За ним явились чудесные апсары, небесные танцовщицы, прелесть которых привлекла всех небожителей. Восьмым стало явление пленительной Лакшмы, богини процветания, которая избрала себе в супруги владыку Вишну. Благодатный взгляд Лакшмы сделал совершенным все добродетели небожителей, отчего девы погрузились в состояние полного блаженства. Асуры же, не удостоившиеся взора Лакшми, лишились всех своих лучших качеств, утратив и доблесть, и самообладание, и сдержанность, и способность помогать другим. Зато в сердцах и помыслах их расцвели все пороки. Вслед за Лакшми из океана возникла Варуни, богиня пьянящих напитков, которую забрали к себе асуры, так как Лакшми получил Вишну. И последним явился Дханвантари, бог врачевания, и в руке его была чаша с амритой. Асуры мигом схватили чашу, и не появись перед ними Мохини, чарующая, демоны проглотили бы всю амриту. При виде этой прекраснейшей женщины во вселенной асуры исполнились нестерпимого желания. Они не догадывались, что перед ними сам владыка Вишну, принявший женский облик. Мохини взялась разрешить спор и поделить напиток бессмертия поровну между асурами и богами, но лишь в том случае, если асуры будут выполнять все, что она прикажет. Ослепленные страстью асуры согласились. Весь день легко порхала Мохини между изнуренным пахтанием асурами и девами, раздавая амриту. То и дело одежда ее дразняще соскальзывала, приоткрывая чудесные груди, словно ручеек журчали ласковые речи ее, убаюкивая бдительность асуров, и весь напиток бессмертия достался богам. Только демон РАХУ, изменив свой облик, сел между солнцем и луной и получил каплю амриты. Заметив обман, лучезарные светила известили об этом Вишну. Тот метнул свой диск и снес РАХУ голову. Так как капля амриты, которую удалось выпить РАХУ, дошла лишь до его горла, то тело его упало замертво, а голова осталась жива и с тех пор мучит луну и солнце, мстя за предательство. При всякой возможности РАХУ проглатывает их с превеликим удовольствием. Но теперь от него осталась лишь голова, а потому светила проходят сквозь него и становятся видимыми снова, как только затмение кончается. Там, где на землю упали капли крови РАХУ, вырос чеснок, чьи целебные свойства подобны амрите. Однако На ум тех, кто употребляет его, он оказывает действие, свойственно природе Раху. Я почтительно склоняюсь перед Раху и Кету, двумя небесными телами, подобно теням, затмевающими разум тех, кого они хотят поразить. Ось так коротко. А це янтра Кету. Ось так коротко. Дивіться, ви вже зрозуміли, Раху і Кету – це лунні вузли, які впливають на затемнення місяця і сонця. Але я хочу сказати дещо про себе. Прийшов був період у житті, коли приходить саті, ну, коли приходять певні випробування, коли приходять певні уроки кармічні. І я маю результат, що я проробила. Саме найперше, коли я познайомилася з цією частиною величі Сатурна, і я проробила в своєму характері чи в своєму житті такі три аспекти. Я є приклад, я є живий приклад, і вірите ви цьому чи не вірите, як вам виходить. Я кажу те, що я зробила. І я подумала в першу чергу за алкоголь. Є практики з планетою Раху, в яких можна позбутися алкоголю. А як я це проробила і як я отримала результат, я вам скажу. Коли, пам'ятаєте, на початку я казала, Раху витягує весь негатив, показує вам. Якщо показує тільки вам, то ще це півбіди, але якщо він показує привселюдно, то це вже дійсно життя дійшло до якоїсь такої певної крапки, з якої щось потрібно робити. А Кету дає результат, що ви зробили з цим уроком. І от, наприклад, алкоголь. Вертаюся далі до алкоголю.
Результат, який був. Давайте почнемо з результату, а потім те, що я робила. Результат. Коли приходили, в мене було, наприклад, 3 працівники, 3 роботи біля мого дому, яку треба було виконати. І потрібно було чужих людей, які мають це зробити. Ми всі розуміємо, що це таке є. Так от, перші два мужчини, які виконували, ну не один за один, а виконував один роботу, потім через якийсь певний період іншу роботу, інший мужчина. Я була шокована. Перший мужчина, який прийшов на виконання роботи, він саме найперше, коли поздоровався зі мною, я вийшла на поріг, я це дуже пам'ятаю, я буду пам'ятати це до смерті, він сказав мені такі слова. Марта, щоб ви знали, ми не вживаємо алкоголь. Ви розумієте? Я не пила, і Бог знати, що, ну як, алкоголем не займалася і не, ну як, але ота робота, яку я зробила і попросила Раху взагалі забрати з мого життя алкоголь, вона була зроблена. Тому що Кету привів цього чоловіка і сказав: Марта, ми не вживаємо алкоголь. Це було для мене, першого чоловіка, шок. Коли прийшов другий і третій і сказав: Марта, ми не вживаємо алкоголь, я від щастя засміялася. Люди не могли зрозуміти, чому. Оце є результат тих дій, які ви зробили з Раху, і які ви виконали в тих ритуалах і в тій праці, які потрібно зробити, Кету показав зразу результат. Дальше. Мене мучила така якість характеру, як ревність. Ну, ревність різна буває, але вона буває. Наприклад, я їжджу самою найдешевшим автомобілем серед моїх друзів і знайомих.
І коли ми зустрічаємося і стоять в ряду машини, мій автомобіль самий найдешевший, самий найстаріший, самий, ну, порівняно з їхніми машинами. Ну, з цим щось потрібно було робити. Ви знаєте, уже пару років після проведених ритуалів з Раху мене це не хвилює. Я як можу сісти за кермо дорогого Мерседеса чи свого автомобіля, мене це не хвилює. І я бачу, ви знаєте, як я переробила ці якості з Раху, я бачу, як до мене стали відноситися мої друзі. Вони, звичайно, мене сприймають. Вони мене сприймають як людину, а не як ту людину, яка приїхала дорогоцінним автомобілем. Це друга якість. І третя – заздрість. Ну, це велика робота з планетою Раху. Дивіться, я можу сидіти, от, наприклад, чи когось чекати, чи щось, і все рівно десь якісь думки, вони пролізають. Деколи буває, що я кажу так, якщо ви не поміняєте свій настрій, значить я вас вибираю з голови, викидаю, і там на порожнє місце в своїй голові я поставлю щось інше. І заставляю таким шляхом поміняти свої думки, щоб вони не залазили. І ось ця заздрість маленькими капельками не капала мені на мій розум, на моє серце. Ну, ми звичайні живі люди, ми є грішні люди, і досконалих людей немає, але все рівно треба працювати, треба міняти. От, наприклад, там якісь у сусідки гарні туфлі, то побажай, щоб вона була здорова і багата, і щоб примножувалося те у неї, то, можливо, і в тебе якийсь результат буде теж гарний, розумієте? Я навела вам такі приклади свої життєві, з якими я працювала з Раху і Кету. І це дійсно факт. Як я не називала імен, тому що цього не потрібно. Якщо вас цікавить ця інформація, я буду рада вам допомогти, але це є конфіденційно, тому що тут, ну, такі важливі аспекти. Я була задіяла це викинути алкоголь з свого дому і свого життя. Це треба дуже мати велику силу волі. І взагалі, щоб отримати такий результат від кету, це заслуга, я не знаю, я не оцінюю себе, але Це треба працювати з цим. Я можу вам щось порекомендувати в цих питаннях, бо у питаннях алкоголю, ревності, бо ці два аспекти у мене пропрацьовані на всі 100%. Ну, а з заздрістю треба працювати й до теперішнього часу. Отож, оце я вам мала сказати особисте таке, що я працювала і як я використовувала енергію цих двох великих лунних вузлів Раху і Кету. Вибирайте з цієї статті те, що вам потрібно. Ви вже знаєте, що таке чеснок. Ви вже будете знати, чому, якщо з'їсти зубчик чеснику, чому в голові крутиться, бо раху він так, як дим. Він як сказав, і так не розумієш, що у вас в голові, чи голубий дим, де ви і як. Ну, дійсно, якби ви з'їли чеснок. Вибирайте те, що вам корисно з цих статтів. А я дякую Роберту Свободі за такий великий, цінний, безцінний працю таку велику для нас, людей, для нас, звичайних людей. Я бажаю всім людям на нашій землі миру, тепла і здоров'я. Тримаймося.